Cześć wszystkim! Друзі, сьогодні записую другу частину відео під назвою «Питання-відповіді». Ви мені поставили багато запитань в інстаграмі і продовжуєте це робити. А хто цього не робить, то я запрошую підписатись на мій інстаграм і написати приватне повідомлення з питанням, яке вас цікавить у польській мові. Я обов'язково його включу до наступної серії наших питань і відповідей. Тому, якщо ви готові, то będziemy zaczynać. Поки ви не забули, попрошу вас підписатись на канал, лайкнути, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео, а нові відео у нас виходять кожного тижня на каналі, так, щоб нічого не пропустити. То що, поїхали! І перше наше питання – як сказати невипрасовані штани польською мовою? Значить, тут нам треба розібратися з двома дієсловами прасовач, що означає прасувати, так, прасовач. І будьте обережні, тому що коли ви «с» заміните на «ц», то це слово вийде працовач, а працовач – це вже працювати. Тому, бачите, а часто ми, українці, на початку плутаємо «ц» і «с», так, оці дві букви. Від слова працовач, прасовач, нам треба знати, який є доконаний вид, що зробити, так? І в нас є дві форми. Або упрасовач, упрасовач, що означає попрасувати, або випрасовач. Випрасовач також означає попрасувати. І, повертаючись до нашого питання, невипрасовані штани, ми скажемо неупрасоване spodnie, неупрасоване spodnie, або можна сказати невипрасоване spodnie. Невипрасоване spodnie. Штани – це у нас spodnie. Spodnie використовуються лише у множині, так як в українській мові, так? Штани – це завжди вони. По польську spodnie то завжди oni. Від, е, перепрошую, one, так? Відповідно, оскільки це one, нам треба сказати не випрасувані, так? Тобто в множині. А коли ми узгоджуємо множину з one, так? Щось, що є one, у нас в кінці буде закінчення е, не і, як в українській, так? І ми скажемо неупрасоване spodnie або невипрасоване spodnie. Наступне питання стосувалося, точніше, я об'єднала три питання, які стосувалися професій. Перша професія – це як сказати польською диспетчер. Диспетчер – це диспозитор. Диспозитор. Наступне питання було провідний економіст. І провідний ми польською перекладаємо як główny. Główny ekonomista. Główny ekonomista. І третє питання було більше не до професії, але як сказати польською домогосподарка. І тут ми можемо сказати пані дому, Pani domu, так, наприклад, ona jest panią domu. Ona jest panią domu, так, тобто вона домогосподарка. Або є ще інший спосіб сказати домогосподарка – це kura domowa. Kura domowa, що дослівно перекладається як домашня курка, але, але це може мати трошки такий образливий е, відтінок, тому ми обережно це використовуємо. Так, коли хтось, хтось скаже, що вона є курą домовą, так, тобто вона домогосподарка, але в такому, ну, от хочуть підкреслити негативність від цього, в цьому значенні. Добре? Тому маємо диспозитор, диспетчер, провідний економіст, główny ekonomista і домогосподарка pani domu, нейтральне, так, нейтральний переклад, або kura domowa, і це вже домогосподарка в такому зневажливому е, значенні. А якщо ви шукаєте курс польської мови, щоб вивчити польську мову швидко, легко, в задоволення і побачити свої результати, то я запрошую вас на свій курс польської мови, який от-от починається. Всі деталі залишаю в описі до цього відео, ви до нього можете долучитися, заповнивши анкету на цьому, так, за, за цим посиланням, яке є в описі. А якщо у вас залишаться якісь питання, так, перед оплатою, перед тим, як взяти участь, ви можете залишити свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться. На курсі ми з вами будемо вивчати польську граматику, щоб вміти правильно будувати польські речення. Ми будемо вивчати польські слова, щоб мати матеріал, з чого будувати ці речення, а також ми будемо працювати над вимовою, щоб на виході з курсу ви почувалися впевнено в тому, що ви говорите і як ви говорите польською. Запрошую вас на курс і пішли далі відповідати на ваші питання. Ідемо далі, і наступне питання – як сказати користуватися планшетом? І тут чому виникає взагалі таке питання? Бо слово «користуватися» трошки нас збиває з пантелику. У польській мові «користуватися» перекладаємо як «korzystać», «korzystać». І тут трішки нас збиває з пантелику, бо в українській мові є «ся», і ми привикли, що коли в українській є «ся», правда, це, це, це така частинка, то в польській вона також повинна, зазвичай вона появляється. Але не в цьому випадку, тому ми кажемо «korzystać» і вже ще не додаємо, так? Korzystać – це перше. А друге, запам'ятовуйте, що korzystać має таке керування, як korzystać з кого чого. Korzystać з кого чого. Тобто користуватися планшетом ми можемо сказати korzystać з кого чого, з І планшет – це у нас tablet, z tabletu. Korzystać z tabletu. Korzystać z tabletu. Бачите, ми кажемо користуватися ким чим в українській планшетом, а в польській кажемо korzystać z kogo czego, z tabletu. Пам'ятайте, і є ще одне слово користуватися – це używać. Używać. І тут легко запам'ятати, бо używać також хоче після себе питання кого чего. Так? Używać tabletu. Używać tabletu. Na przykład ja bardzo często korzystam z tabletu. Ja bardzo często korzystam z tabletu. Дуже часто я користуюся планшетом, або bardzo często używam tabletu. Bardzo często używam tabletu. Ці дві форми можемо використовувати. Наступне питання: як правильно вимовляти ось це слово? Воно перекладається як губка. Отже, польською мовою ми вимовляємо це як гомбка, гомбка, гомбка. На що тут зверніть увагу? По-перше, збиває з пантелику нас ось це А з хвостиком, правда? Але запам'ятовуємо правило, що коли А з хвостиком, а далі йде буква Б або буква П, так, Б, П, то ми тоді цю букву вимовляємо як ом, О, М, ом, гом, гом, так? А далі важливий момент, тому що ми бачимо букву Б, так, точніше, ну, чуємо звук Б, е, мав би бути, так, там звук Б, але вимовляємо це як П, гомп, чуємо, так, гомпка, гомпка. Чому? Тому що польські дзвінки приголосні часом люблять оглушитися, і, власне, в цьому випадку це відбувається, тому ми кажемо гомпка, гомпка. У цьому слові треба звернути увагу на А з хвостиком, яке вимовляється як ом, і звернути увагу на те, що Б вимовляємо як П. Гомпка, гомпка, гомпка. Це питання я отримала від нашої студентки, яка навчається на нашому курсі «Польська мова від А до Я», як сказати вольєр для собаки. Так, е, я думаю, що ви точно знаєте, що собака – це pies, pies, так, польською мовою, тільки не пес, а pies, pies, вимовляємо звук є, pies. А вольєр ми скажемо kojec, kojec, kojec dla, dla кого чого, dla psa. Kojec dla psa. Kojec dla psa. І в цьому контексті, якщо ми вже про тварин говоримо, то наступне питання було, що означає слово pupil. Pupil, так? Десь в рекламі так, студентка почула і запитала, Це то значить pupil. Pupil перекладаємо як домашній улюбленець, так? Е, чи маєш якогось pupila? Чи маєш якогось pupila? Чи ти маєш якогось домашнього улюбленця? Або е, якого pupila masz? Jakiego pupila masz? Так? Якого домашнього улюбленця ти маєш? Що маємо далі? Наступне питання. Як починати емейл до професора в університеті? Так? Тобто ви хочете написати емейл, і ми починаємо його, цікаво ж так, що ми не звертаємося на ім'я по батькові до польських професорів, ми взагалі ім'я не використовуємо, так? А використовуємо їхній титул, так? Чи це професор, чи доктор, в залежності від титулу. І можемо почати цей емейл такими словами, як «шановний», якщо це буде чоловік, так, «шановний пanie profesorze». Тут використовуємо кличний відмінок, так? Шановний пanie profesorze. І ми тоді, зверніть увагу, що слово пanie і слово profesorze пишемо великими буквами, так, з великої букви. Шановний пanie profesorze, ставимо кому, Enter, так, і з наступної, вже наступний наш абзац починаємо писати з маленької букви. Але якщо це буде жінка, так, то ми скажемо так, напишемо «Шановна пані професор». Якщо це вже жінка, то вже в кличному відмінку так ми оце пані професор залишаємо як без змін. Шановна пані професор, кома, Enter, і починаємо далі вже писати наше ciało, так, тіло повідомлення, treść, так, зміст повідомлення з маленької букви. Наступне питання від моєї підписниці в Інстаграм. Вона захотіла розповісти про українців полякам і сказати, що ми найспівочіший народ. І от виникла проблема з перекладом найспівочіший, співучіший, так, народ. Ми можемо це сказати так. Najbardziej śpiewający naród, najbardziej śpiewający naród, або замість śpiewający можемо дати rozśpiewany. Najbardziej rozśpiewany naród. Najbardziej rozśpiewany naród. І можна сказати, що українці są najbardziej rozśpiewanym narodem. Так? Тобто українці є найбільш співочішою нацією, народом. Наступне питання також стосується слів. Ем, як перекладаються слово мавпа і слово мавпка? Так? Тут видно, що студентка трошки більше читає польську пресу або слухає, підслуховує польські розмови. Ем, давайте почнемо спочатку. Отже, слово мавпа взагалі перекладається як мавпа, як тварина, так? Мавпа. Слово мавпа ще може означати собачка, та, яку ми називаємо при е, своєму емейлі, так? Наприклад, е, free in talk gmail крапка com. Так, якщо би назвати свій емейл, до речі, не вчіться називати свій емейл, бо інколи його треба буде сказати по телефону. Це раз. Значить, слово мавпа має два значення. Або мавпа як тварина, або мавпа як собачка. А що ж таке слово мавпка? Мавпка, використовувалося це слово, взагалі воно по, по, народилося так за часів Пе Ер Елу, тобто коли Польща була під впливом так, Радянського Союзу. І мавпка – це маленька пляшка з алкоголем. Так, зазвичай там було сто, сто мілілітрів. І оце мавпка називалося. Почина, почала шукати я, чому воно так почало називатися мавпка. До речі, як українською ми скажемо на цю, так, коли сто е, мілілітрів є якогось алкоголю, напишіть в коментарях. Чому мавпка? Тому що після випиття такої кількості алкоголю зазвичай люди ще не п'яніють, але починають поводитися весело, так, вже так трішки на підпитку. І це поводження нагадало людям поводження мавпи, і тому мавпка – це, власне, ось ця поємність алкоголю. Наступне питання від нашої студентки, яка навчається на рівні бе один. І на цьому рівні ми вивчаємо список слів, так як описати людину. І от у них є завдання, студентів є завдання описати членів своєї сім'ї. І от студентка пробувала описати свого тата і знадобилося слово «хазяйновитий». Так? Вона хотіла сказати, що мій тато хазяйновитий чоловік. Як ми скажемо хазяйновитий? Можемо тут сказати так. Zaradny, zaradny, наприклад, mój tata jest zaradnym mężczyzną. Тобто він собі порадить, він всім опікується, все у нього є зроблено і він все має. Так? Mój tata jest zaradnym mężczyzną. Або є ще слово gospodarny. Gospodarny також перекладемо як хазяйновитий. Mój tata jest gospodarnym mężczyzną. Mój tata jest gospodarnym mężczyzną, тобто мій тато також хазяйновитий чоловік. Отже, маємо gospodarny або zaradny. Zaradny. І в цьому ж тексті студентці потрібно було сказати «я ж поважаю своїх батьків». І ось це м, словосполучення «поважаю своїх батьків», як би ми це польською переклали, вже вам розказую, використовуємо слово «szanować». Szanować – це поважати. Так, szanuję swoich rodziców. Szanuję swoich rodziców. Я поважаю своїх батьків. Або є ще у нас таке Словосполучення як traktować z szacunkiem. Traktować z szacunkiem. Так, тобто це більше ми переклали як ставитися з повагою. Так? Наприклад, z szacunkiem traktuje swoich rodziców. Z szacunkiem traktuje swoich rodziców. Так, тобто я з повагою ставлюся до своїх батьків. Szanować або traktować z szacunkiem. І ці два слова так ми назвемо, перекладемо як поважати. Прогноз погоди. Так, наступне питання – це прогноз погоди. Воно насправді було пов'язано з, трошки з граматичної точки зору, але зараз вам усе розповім. Значить, у польській мові не завжди е, рід іменників буде співпадати з таким же ж родом, як є в українській мові. І от, власне, слово прогноз одне з таких слів, тому що в українській мові прогноз – це він, правда? В польській мові prognoza, prognoza, то есть она, так? Тобто це жіночий рід. Відповідно, прогноз погоди скажемо prognoza pogody, prognoza pogody. Але якщо ми ось це prognoza pogody ставимо, поставимо в якесь речення, наприклад, я не бачила прогнозу погоди, то тут треба бути обережним, бо в українській мові є «у», тому що прогноз – це він. В польській мові треба бути обережним, бо ми вже прогноза відмінюємо як жінку, так? Як, наприклад, prognoza dziewczyna, так? Nie widziałam dziewczyny, nie widziałam prognozy. Nie widziałam prognozy, prognozy pogody. Так? Тобто я не бачила прогнозу погоди. Nie widziałam prognozy pogody. Які ще слова, які, в яких рід не співпадає, могли б ви запам'ятати? Тут головне не переборщити і запам'ятовувати це такими маленькими кусочками. Ну, наприклад, слово туалет, так, в українській це він, в польській toaleta ona, так, toaleta ona. В українській мові проблема – це жінка, так смішно, правда? В нас українців проблема пов'язана з жінками, в польській проблема пов'язана з чоловіками, тому що problem, problem, так, problem – це он, це чоловічий рід. Ось, якщо цікава тема ось цих родів, то дайте мені знати в коментарях, запишу таке наступне відео про, власне, підбірку зроблю таких слів, де роди не співпадають. Ідемо далі. Як сказати польською «не будь такий правильний»? До речі, про цю фразу, вона у мене колись була, знаєте, в деякому відео, там, де ми розбирали з вами алфавіт, так, і польські букви, тому що, щоб сказати «не будь такий правильний», нам знадобляться дві польські букви «он» і «еу». Так, Оносове і еносове. Поляки кажуть nie bądź taki on en. Nie bądź taki on en, що означає не будь такий правильний. Чому е, так, таке пояснення, чому такий переклад, ви подивіться відео про алфавіт, на кінці цього відео я вам про це розповідаю. І останнє вже наше питання – це яка різниця між словом накривка і покривка? Отже, покривка – це у нас кришка, покривка, наприклад, до каструлі, до сковорідки, тобто покривка, а накривка – це у вашій плиті газовій така ось ця чорна пластина, так, яка допомагає розподіляти газ, так, над камфоркою. Оце чорна ось ця пластинка називається накривка. Накривка. Так? Тому, бачите, там по префікс, тут на префікс, але змінюється значення від цього. Бо нам, звісно, що е, частіше будемо використовувати слово покривка, бо покриваємо, так? Покривка, покривка, як кришка. Ось і все, друзі. Думаю, що будемо закінчувати. Маю питань більше, але на, щоб не зробити це відео супер довгим, будемо завершувати. Якщо у вас виникають якісь питання, я вас заохочую писати мені в інстаграмі, я їх обов'язково розберу. І якщо ви хочете потренувати слова з цього відео, то забігайте у Телеграм. Посилання на Телеграм я дам в описі до цього відео, і ви зможете собі повторити слова з цього уроку. Dziękuję bardzo za uwagę i cześć!